Насправді Ірочка у нас теж маніпулятор, я вам хочу сказати. За цією тендітною зовнішністю ховається така продумана кішечка у нас. Вона робить конкретну маніпуляцію з Тарасом, коли він її запрошує на бесіду. Вона каже: "Давай разом послухаємо наш саундтрек. Я хотіла послухати з тобою, а не з усіма всіми бабами". Да? Вони слухають цей саундтрек, і вона починає плакати. Можливо, вона, звичайно, плакала щиро, але потім вона раптом переключилася на тему подарунків і попросила в Тараса подарунок. Тому це виглядало саме як маніпуляція, тому що, типу, спочатку включити чоловіка тим, що Боже, як це для мене цінно, така пісня наша, наш саундтрек і такі враження. Вона прямо реально плакала. І коли він уже такий: "О Боже, як для неї це важливо", і ти така: "А подаруночок? Ти знаєш, мені б хотілося, щоб був подаруночок від тебе". І вона взагалі красотка, вона все робить дуже правильно, тому що вона просить цей подарунок дуже правильно. Вона це робить не агресивно, вона не вимагає, вона не бере на слабо, вона реально просить з такої позиції, такої беззахисності. І вона говорить, дівчата, прям можете записувати, це реально працює. До речі, ще був поцілунок після цього саундтреку в слізах, да? А потім він її питає: "Яка твоя мова кохання?" Вона каже: "Дотики". А на другому місці спільний час, дія і подарунки. Тарас, як справжній чоловік, каже: "А може дія бути подарунком?" <laughs> Тому що насправді, дівчата, для чоловіка подарунок — це набагато простіше, ніж дія. І нормальні чоловіки це розуміють. Ну і чоловіки, які, в принципі, адекватні і розуміють, що подарунки якби мають бути. Це тільки такі тотальні нищеброди, вони будуть уникати всіляких подарунків і взагалі вважати, що ти корисна. Да? Нормальний чоловік, який будує стосунки, він розуміє, що якби, ну, подарунки — це обов'язкова частина. І насправді набагато легше подарувати подарунок, ніж робити якусь дію. Тому він каже: "Дія може бути подарунком?" Вона: "Да, може". "Мені б хотілося подарунок", каже Ірочка.